Валентину Лук'янову привела на тренування подружка. Жінка каже, що раніше спортом не займалася, але вирішила спробувати свої сили.
Ми раз у тиждень приходимо, приходимо, спілкуємося, тому що тут у нас зібралися шістдесят плюс. Себе настраюєш, я повинна, я должна, тому що коли хоч один раз пропустиш, потім, мабуть, я думаю, слабість почувствуєш і не буде хотітися. А так кожен, кожного разу сам себе зас... не те, що заставляєш, <laughs> а сюди тягне. Світлана, тренер наш, вона підбирає під наш вік і дає такі вправи, з якими можемо ми справлятися.
Прошу, займаємо місця. Будемо працювати сорок секунд. Запам'ятовувати, йдемо одна за одною.
Тренерка і власниця фітнес-зали Світлана Глущенко каже, що хотіла підтримати жінок старшого віку, в тому числі переміщених, як особливо емоційно незахищених і вразливих. Саме тому вона взяла участь у конкурсі бізнес-ідей Сумської міськради з проєктом «Найкраща версія себе в п'ятдесят плюс. Соціальна підтримка жінок в період війни». Як одна з переможниць отримала сто п'ятдесят чотири тисячі гривень, на які придбала вело, лижні тренажери та інше спортивне обладнання. Тепер, каже тренерка, жінки за п'ятдесят можуть не тільки тренуватися безкоштовно, а й отримувати наснагу і гарний настрій.
Інколи приходять зовсім такі смутні, не хочу, важко все це. Чи не доспали, чи якесь щось десь по здоров'ю, але година тренування пролітає непомітно, потренувались, посміхнулись, пішли додому.
Наталія Таранець тренується два місяці. Каже, завжди намагалася підтримувати форму. Говорить, що на неї рівняються молоді колеги.
Вони вже років на двадцять-тридцять мене молодші і вже все, вже здалися. А я кажу, не здавайтеся, дівчата. Все, беріть з мене приклад. Ви за мною не встигнете йти за мною додому. Я ж така роз, розм'ята тут на всіх тренажерах.
Власниця залу Світлана Глущенко прийшла у фітнес після двадцяти років роботи у фінансовій сфері, працювала на посаді начальниці кредитного відділу.
У віці сорок щось змінилося. Мені дуже завжди хотілося займатися чимось своїм. Дуже з дитинства обожнюю спорт, така активна, скажімо так. І думаю, ну чим же я зможу займатися? Чим, чим, чим? Почала навчатися паралельно. І там працювала навчання в Одесі, і в кращих тренерів України.
Світлана розповідає, було непросто, коронавірус, війна кілька разів починала спочатку. Сьогодні її спортзалу п'ять років. Тут проводять заняття для різних вікових категорій і найбільше, каже тренерка, їй подобається бачити результати своєї роботи.
Що мене надихає, це дуже багато дівчаток, хлопці на війні зараз. І вони приходять з маленькими дітками. І ми тут як одна большая дружна сім'я. Дуже хочеться, щоб їм допомогти, їх якось надихнути, тому що іноді приходять, ну прям, ну, і без настрою, і без сил. Але наскільки вони, ці дівчата наші зараз, вони такі всі сильні, вони просто, як вони пашуть тут, приходить зовсім, ну, як то кажуть, без обличчя.
Вийшла, посміхнулась, блін, аж мурашки. Дуже люблю свою роботу.
Олена Рашевська, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.